Відсьогодні в Україні змінюється порядок реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. За новими правилами, експертиза транспортного засобу віднині буде відокремлена від процедури реєстрації в сервісному центрі МВС. Однак відокремлення – це не скасування, отож експертне дослідження необхідно пройти перед тим, як подати заяву на послугу з реєстрації та перереєстрації. А вже з висновком експертної служби МВС заявник може здійснити реєстраційні дії як очно, так і онлайн.
14 грудня власники або покупці транспортного засобу можуть дослідити, приїхати перед тим, як придбати транспортний засіб, звернутися до криміналістів, до експертів, щоб вони провели експертне дослідження, внесли відповідну інформацію, що з цим транспортним засобом все гаразд, а потім в режимі онлайн за допомогою електронного кабінету водія, який розташований на сайті головного сервісного центру, провести перереєстрацію транспортного засобу, не виходячи з дому, за допомогою із використанням електронного цифрового підпису.
Усі реєстраційні операції розділені на дві групи – ті, які потребують, і ті, які не потребують експертного дослідження.
Якщо не проходить зміна власника транспортного засобу, то, як правило, така перереєстрація не потребує експертного дослідження. Всі інші перереєстрації і реєстрації транспортних засобів із-за кордону, що були у використанні, потребують експертного дослідження.
Надати кожному вибір, як звернутись за послугами онлайн чи офлайн, і є головною метою цих змін, адже в Україні переходять від паперових до електронних документів. І в цьому є багато плюсів, розповідають у сервісному центрі.
Зменшується навантаження на клієнта сервісного центру, який не повинен сплачувати за пластиковий бланк посвідчення водія або свідоцтва про реєстрацію. Зменшується енергетичне навантаження на нашу енергетичну систему, тому що його не потрібно виготовляти.
Отож, із 14 грудня онлайн-перереєстрація дозволена, та робити це можна і у звичний спосіб.
Алгоритм дій змінився, але якщо нема можливості в електронному вигляді провести перереєстрацію транспортного засобу, завжди залишається можливість, так як завжди, звернутися до сервісного центру, взяти талончик електронної черги як до експертів, так і до спеціалістів сервісного центру і провести перереєстрацію транспортного засобу, так як завжди.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.